Мене звати Юлія Ондіс і я керівник програми реабілітаційного центру «Дорога». Це центр для залежних від алкоголю, наркотиків та патологічного азарту. Ця проблема не нова, проте і війна залишає свої відбитки. Люди опиняються в складних життєвих обставинах і дають раду за допомогою алкоголю та наркотиків. Залежність – це хвороба, яка сама по собі не проходить. Також ця хвороба є хронічна, тому зволікати не варто. Програма нашого центру базується на принципах терапевтичної спільноти та програми 12 кроків. Наша команда – це дипломовані спеціалісти терапії залежностей, психотерапевти, психологи, консультанти, юристи. Лікування в центрі відбувається під постійним супервізійним наглядом провідних спеціалістів Української спілки психотерапевтів. Скільки потрібно часу на реабілітацію? Ми застосовуємо індивідуальний підхід до потреб кожного клієнта, тому і час перебування на реабілітації визначається індивідуально. З чого почати? Почати варто з первинної консультації. Вона безкоштовна. Щоб почати лікування, необхідно провести діагностику. Чи є людина залежна, на якій стадії, в якому фізичному та психоемоційному стані перебуває. Ці завдання і вирішує фахівець під час первинної консультації. Наша мета – допомогти людям повернутися до здорового, свідомого та щасливого життя. Якщо ви чи ваші близькі потребуєте допомоги або знаєте людей, кому потрібна реабілітація, телефонуйте та запишіться на безкоштовну консультацію. Поділися цим відео, це може врятувати комусь життя. Кожен має шанс на щасливе майбутнє.